Акт списання Т М Ц передбачає підписи такого акту комісією. Зручно сформувати документ зі складом комісії, що призначається на рік і підписує типові звітні форми, та використовувати дані з цього документа при формуванні інших. Обираємо модуль «Склад», «Складські документи», натискаємо кнопку «Умова», вказуємо період з початку до кінця року. Серед типів документів розгортаємо папку «Документи інвентаризації», вимикаємо всі прапорці, крім підписи до типових звітних форм. Натискаємо кнопку «Встановити». Далі натискаємо кнопку «Додати» в області «Реєстр документів. Підписи до типових звітних форм». Тип процесу вже вказано. Зазначаємо номер документа, дату початку і закінчення дії комісії. З довідника персоналу обираємо голову комісії, секретаря та членів комісії. В полі «Примітка» можна зазначити списання Т М Ц. Натискаємо кнопку «Додати». Перед створенням документа про списання товару можна також переглянути звіт про стан Т М Ц на дату списання, щоб уточнити, за яким підрозділом та матеріально відповідальною особою числяться товари, які підлягають списанню. Для цього в модулі «Склад» обираємо пункт меню «Стан Т М Ц на дату» в розділі «Звіти». Вказуємо дату. В разі потреби зазначаємо інші умови, зокрема підрозділи, рахунки, відповідальний тощо. Натискаємо кнопку «Сформувати». Бачимо наявні товари, за якими підрозділами вони закріплені, та відповідальну особу в полі «Табельний номер». Для створення документа про списання Т М Ц в модулі «Склад» обираємо «Списання Т М Ц», натискаємо кнопку «Умова».
В разі потреби уточнюємо період, розгортаємо папку «Списання Т М Ц», вимикаємо всі прапорці, крім списання Т М Ц. Натискаємо кнопку «Встановити». Далі натискаємо кнопку «Додати». Тип процесу вже вказано «Списання Т М Ц». Вносимо номер та дату документа. В полі «Відправник» обираємо підрозділ з довідника підрозділів. В разі потреби уточнюємо матеріально відповідальну особу. Переходимо на вкладку «Комісія». Якщо не було створено документ «Підписи до типових звітних форм», вносимо дані про голову, секретаря та членів комісії з довідника персоналу. Якщо ж такий документ є в системі, натискаємо кнопку «Вибрати склад комісії», виділяємо документ, що в полі «Примітка» містить списання Т М Ц, натискаємо кнопку «Вибрати». Дані про голову, секретаря та членів комісії автоматично внесені з документа про підписи до типових звітних форм. Натискаємо кнопку «Додати». В полі «Код Т М Ц» натискаємо кнопку у вигляді аркушів в правій частині рядка. Бачимо залишки товарів по обраному підрозділу та вказаній матеріально відповідальній особі. В поле «Кількість» вносимо кількість товару, що підлягає списанню. Звертаємо увагу на те, щоб кількість товару для списання не перевищувала вільний залишок. Натискаємо кнопку «Додати всі». В полі «Рахунок» балансові рахунки будуть визначені автоматично в залежності від обраних товарів для списання. Слід для аналітики обрати код з переліку найменувань. Натискаємо кнопку «Додати». В області «Рядки» бачимо записи про товари для списання. Натискаємо кнопку «Провести». Проведений документ може бути надрукований. Натискаємо кнопку «Друк». Обираємо акт списання Т М Ц, типова форма три два. Натискаємо кнопку «Друк». Сформований документ можна завантажити в доступних форматах та вивести на друк.